Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. Hello, my dear kids. Доброго дня, шановні батьки та діти. Ну що ж, ми з вами вже закінчуємо цикл уроків першого семестру, чотири е, юніти, чотири теми. І сьогодні у нас буде подвійне заняття Lesson seven, урок сім, and Lesson eight, урок вісім, Creativity. Як завжди, ми будемо слухати опис якийсь чогось, так, і малювати це. Ну що ж, перша вправа у нас Skills, page, сторінка сорок два. Listen and point. Послухай і покажи. Давайте з вами спробуємо послухати аудіювання і попрацювати з даним зображенням. Так? Отже, this is a, these are two clowns. Це у нас два клоуни, Jolly and Poppy. Yes? Okay, so let's do that together. Зробимо це разом.
Can you see Jolly? He's the big clown with the long hair and the big ears. Jolly's got blue eyes. <laughs> He looks great.
Now look at Poppy. She's the small clown with the short hair. She's wearing glasses. Her hair is green. Green hair! <laughs> That's strange. She's got a big orange nose. It's very funny. So that's green hair and an orange nose.
Окей, таким чином ми послухали з вами опис цих двох клоунів Jolly and Poppy. Jolly has got long blonde hair, yes, yellow hair. So he's got uh, big ears, red nose, blue eyes. So this is Poppy, а це у нас Poppy. So she is a small clown. She has got short green hair and a big orange nose. So her eyes are brown. Спробуйте описати ще раз зовнішність цих двох клоунів. Big ears, blue eyes, long hair, short hair, green hair, воно ще й зелене у неї, так? Волосся, glasses, окуляри, big orange, a big orange nose, великий помаранчевий ніс, ну, тут можете додати ще колір очей, так? She has got, вона має brown eyes, коричневі очі, карі очі.
Draw a clown face and play the game. Намалюйте обличчя клоуна на кшталт цього, так, і пограйте у гру. Діти, ну ось можуть бути приклади того, як можна намалювати. Можете поставити відео на паузу і зробити для себе, так би мовити, висновок. Кого ви хочете намалювати? Так, цього клоуна. Або цього клоуна. Поставте на паузу, аби змалювати. Цього, можливо, with purple hair, так? Or this one, pink hair. Будь ласка. Просто знайшла вам деякі ідеї. Отже, намалювати треба о, обличчя клоуна, так, і пограти у гру. Has your clown got hair, dark hair? О, гра, звичайно, буде більш схожа на граматичну гру. Ми згадуємо, що has, з has словом ми запитуємо, починаємо питання, чи є у твого клоуна. Has your clown got dark hair? У твого клоуна темне волосся? Yes, he has. Так, темне. У когось no, he hasn't. Або she hasn't. Хто намалював дівчинку клоуна, він же ж говорить про неї she. Хто хлопчика клоуна? He. Has your clown got blue eyes? А ваш клоун має блакитні очі? Yes, he has. Так, має. Або no, he hasn't. Yes, she has. No, she hasn't. Отже, he – це якщо клоун чоловік, she – якщо клоун жінка. Окей, well done. Пограйте у цю гру, поставте один одному питання. А ми переходимо до уроку Create That. Створіть це. Listen and imagine. Послухай та уяви. Then draw your picture. А потім намалюй свій малюнок, зроби свій малюнок. Окей. Ну що ж, давайте з вами слухати і одразу малювати.
Close your eyes and relax. Imagine you're having a birthday party. Who is there? Your friends? Your parents? Imagine where it is. Is it in a house? Or is it in a garden? What food is there? Are there lots of presents? What are the presents? Is there a birthday cake? What colour is it? Are there balloons? Are you playing games with your friends?
Окей. Отже, вам треба уявити свою вечірку з нагоди дня народження. Чи вона in the garden, в садочку, чи вона у будинку. Ну, я намалювала, що вона начебто у нас у садочку знаходиться, так, вибачте за е, малюнки, так. Окей, отже, ми уявили, що вона може бути у нас ця вечірка у садочку, що може бути balloons, можуть бути table with a birthday cake, у нас може бути стіл з нашим тортиком. Звичайно, це все може бути у нас різнокольорове, не лише чорно-біле, як я намалювала. Нехай тут будуть іще подарунки, так, десь лежати. Дуже багато подарунків. Окей, все це можна намалювати. Так, взяти. Окей, so draw your picture. Намалюй свій малюнок. Так, зробіть його, свій малюнок з даними, на дану тематику. Так, my birthday party. Намалюйте своїх друзів тут, усміхнених, задоволених, ну і, звичайно, себе. Вправа друга. Після того, як ви намалювали свою ідеальну вечірку, розфарбували її, show your picture to your friends. Покажіть свій малюнок друзям. Then tell, а потім опишіть. This is my birthday party. Це моя вечірка з нагоди дня народження. Here's a big birthday cake. Ось великий тортик. This is Matt. А це Мет. He's got glasses. Він в окулярах. Далі, другий опис. These are my friends. Це мої друзі. There are lots of presents. Багато подарунків. My friend has got blonde hair. У моєї подруги світле волосся. Окей, візьміть один з прикладів опису своєї вечірки. Та не забувайте описати хоча б одним реченням свого товариша якогось найкращого, найближчого. So, that's all for today. На цьому це все. Сьогодні на уроці ми з вами а, зробили таке повторення skills, навичок listening and speaking, аудіювання, говоріння, та creativity, lesson eight. І тому ми говоримо goodbye, unit four, до побачення, unit four, and welcome, unit five. Off we go. Будемо з вами подорожувати, будемо вчити різноманітні види транспорту. Goodbye, good luck, до нових зустрічей!